Добрий вечір, Дніпро, Дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на дев'яте вересня. Чи буде ракетний або шахедний удар у нас, чи атака, чи є загроза мирним людям місто Дніпро. Ну, шахеди знову нам падають, і нам падають, що від збиття десь впадуть уламки і травмують когось з людей. Так як це буде чоловік, це буде сім'я, але вдома буде чоловік з дитиною. Будьте уважні, дніпряни. Так, Самар, дев'яте вересня. Щось до вас скоро летить. Самар, дев'яте вересня. Загроза ракет або шахедів. Загроза мирним людям. Самар прильот. Знов показує прильот. До вас і ракети, і шахеди будуть не спрямовані. А похоже, що не відіб'ють. Не вдасться збити хлопцям. Шахеди, от вони пройдуть пусто, а ракети, ракети можуть, ракета влучити. Будьте уважні, Самар. Так, Павлоград. дев'яте вересня, Павлоград, загроза ракет, шахедів, загроза мирним людям. Що буде в місті Павлоград? Павлоград е, теж і ракети туди, і шахеди ворог спланував.
Загроза, де жінки з дітьми. Я не бачу збиття, не бачу я. Сльози будуть у людей. Так, Кам'янське. дев'яте вересня. Щось такі не дуже карти по, по общих і по людях. Я дивилась, не дуже гарні. То давайте будемо уважні всі, бо ворог підступний. І ворог хоче знищити нас, принести якомога більше шкоди. Кам'янське, дев'яте вересня. Ну теж тут видно буде в нас якась атака, бо ракети, людям сльози, жінки, жінка постраждав. Жінка постраждає якась, але чомусь це пусто пройде. Ну, дай Боже, щоб так воно було. Дивимося Запоріжжя. дев'яте вересня, загроза ракет шахедів, місто Запоріжжя. У вас, да, будьте обережні, бо падають фізичні ушкодження людям. Сльози, фізичні ушкодження, прильот падає. Люди не надіються, вони думають, що ворог відставши, вже він і так місто понівечив завдав, а він ні, він іще не нап'ється крові.
Дивимося Дніпро більш детально. Місто Дніпро, дев'яте вересня. Бо я завжди дивлюся його на трьох колодах більш прискіпливо. Ой, наше керівництво. Наше керівництво буде за чимсь тужити. От таке вже було. Колись падало, видно, влучать кудись. Щось таке матеріальне, якісь цінності вони пошкодять. Бо вони будуть дуже злі і будуть ридати, прям плакати за цим об'єктом. дев'яте вересня, місто Дніпро. Чи є загроза мирним людям? Чи будуть обстріли ракетні або шахедні? Ну, знову от падають ракети, а збиття падає, будуть збивати. Але злі будуть керівництво все одно щось на якесь таке матеріальне буде для них звістка така, що щось пошкодиться. Збивати хлопці будуть. Злі вони будуть на те, що ворог ракетами нас, мало того, що шахедами, ще й ракетами достає. Не знаю, закрито, бачите, закрито. Я не бачу прильота, бачу збиття. І що в керівництві якесь буде таке, вони в замішательстві, в розпачі, що аж плакати будуть за чимсь, щось таке втратять. Будемо уважні, бережіть себе, прислухайтесь до сирен. Все буде Україна.